Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага, попередження про погіршення погодних умов. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, сьогодні ввечері зі збереженням вночі та вранці очікується туман з видимістю 200-500 метрів. Перший рівень небезпечності жовтий. Також за повідомленням Тернопільського обласного центру з гідрометеорології, вночі та вранці сильний заморозок 0,5 градусів за Цельсієм. 10 листопада буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі від 3 морозу до 2 тепла. Вдень 4-9 тепла. Рівень небезпечності зелений, тобто відсутній. 11 листопада також буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура вночі від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла, вдень 4-9 градусів тепла. 12 листопада буде хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура вночі від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла, вдень 2-7 тепла. Закликаємо водіїв бути особливо уважними та обережними, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Отож нагадуємо, що густий туман накриє область. Повідомляється, що його видимість буде 200-500 метрів. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області 101 або 112. Рятувальники та добровільна пожежна команда ліквідували пожежу у житловому будинку. Так, 24 жовтня о 20:02 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Яструбичі Радехівської громади у житловій будівлі. До місця події було направлено рятувальників міст Шептицький та Радехів, а також добровільну пожежну команду села Яструбичі. По прибуттю на місце пожежі горище житлового будинку було охоплене вогнем. Вогнем знищено дерев'яне перекриття, речі домашнього вжитку, пошкоджено дах, речі побутового вжитку, стіни та підлогу. Але врятовано житловий будинок та господарську будівлю. До ліквідації займання було залучено 9 рятувальників, 4 чоловіки ДПК та 3 одиниці спецтехніки.
Яка відповідальність загрожує за підпал трави? Восени розпочинається сезон паління сухостою, листя та інших бур'янів. Але за такі дії в Україні передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. В яких випадках можна відбутись штрафом, а коли вам загрожує обмеження чи позбавлення волі. За випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із рослинністю або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, вам загрожує штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. Якщо ви посадова особа, доведеться сплатити штраф від 15 300 гривень до 21 420 гривень. За пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення, вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом, вам загрожує кримінальна відповідальність. Вона передбачає штраф від 91 тисячі 800 гривень до 153 тисяч гривень, обмеження або позбавлення волі терміном від 2 до 5 років. Якщо під час такої пожежі загинули люди, масово тварини або пожежа спричинила інші тяжкі наслідки, вам загрожує позбавлення волі терміном від 5 до 10 років. Зверніть увагу, оскільки в Україні триває воєнний стан, спалювання сухостою може бути прирівняне до диверсій. У березні 2022 року Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, якими посилила відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. До переліку злочинів у статті 113 «Диверсія» додали навмисні підпали, зокрема сухої рослинності. Тож за спалювання сухої трави в умовах воєнного стану вас можуть ув'язнити строком на 15 років або довічно ув'язнити з конфіскацією майна. Кременець, допоможіть ідентифікувати злодія. Неділя, 13 жовтня, з 15:13 по 15:16. Можливо, у когось є камери по вулиці Харчука. Дайте інформацію за номером телефону 067 715 63 13. 28 жовтня на об'їзній у місті Кременець трапилась аварія.
Увага! За підозрою у скоєнні подвійного вбивства на Радехівщині поліцейські розшукують зловмисника. Транспортний засіб, яким він пересувався, правоохоронці виявили на території Дубенського району. На пошуки нападника орієнтували особовий склад поліції Рівненської та Львівської областей, зокрема й спецпідрозділи КОРД, співробітників бойового підрозділу «Хижак» та кінологів. Крім того, у повітря піднімали БПЛА та квадрокоптери. Палій Андрій Васильович, 1988 року народження, житель Лопатинської громади. Триває робота правоохоронних органів щодо викриття осіб, які поширюють фейки та маніпуляції щодо Збройних сил та наших воїнів. Так, напередодні Службою безпеки України та Національною поліцією затримано 19 осіб, які вели телеграм-канали, де повідомляли про пересування груп оповіщення ТЦК та закликали не ставати до лав сил оборони. Також фігуранти знімали провокативні стріми та поширювали фейкові повідомлення про українських військових, зокрема представників ТЦК. На підставі отриманих доказів п'ятьом затриманим повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114.1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та військових формувань». Наразі планується повідомити про підозру іншим фігурантам. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Закликаємо громадян, медіа усіх форм власності та приналежності, інтернет-блогерів послуговуватись виключно офіційною та перевіреною інформацією, щоб не стати черговою жертвою маніпуляцій осіб, які працюють в інтересах ворога. У Почаєві на Кременеччині міський голова Василь Бойко став на захист Московської церкви. Почаївська міська рада подала апеляційну скаргу на рішення суду про позбавлення УПЦ МП права власності на комплекс Святодухівського скита у Почаєві. 14 серпня Господарський суд Тернопільської області виніс рішення у справі за позовом Тернопільської обласної військової державної адміністрації, яким скасував рішення виконкому Почаївської міської ради про визнання права власності на комплекс будівель Почаївського Святодухівського монастиря. Скасували і свідоцтво про право власності і реєстрацію речових прав УПЦ МП на будівлі монастиря. А все тому, що міська рада Почаєва явно вийшла за межі своїх повноважень, передаючи монастирю Московського патріархату майно, що є загальнодержавним і має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Зрозуміло, що УПЦ МП не погодилися з таким рішенням господарського суду і подали на нього апеляційну скаргу. Апеляційне провадження у справі було відкрито 9 вересня ухвалою Західного апеляційного господарського суду, що у Львові. Втім, у цій, на перший погляд, цілком зрозумілій справі знайшовся ще один гравець, який став на захист інтересів церкви країни-агресора. Як випливає з матеріалів Єдиного державного реєстру судових рішень, рішення Господарського суду Тернопільської області вирішили оскаржити і у Почаївській міській раді.
У справі щодо скасування права власності на комплекс споруд Свято-Духівського монастиря Почаївська міська рада подала апеляційну скаргу по причині того, що не вважає себе належним відповідачем у цій справі, оскільки попереднім рішенням Господарського суду Тернопільської області було скасовано державну реєстрацію права власності від 2004 року на об'єкти нерухомості, які ніколи не належали Почаївській міській раді. Ухвалою Західного апеляційного господарського суду від 7 жовтня апеляційні скарги міської ради та монастиря УПЦ МП об'єднали в одне апеляційне провадження. Слід відзначити, що до захисту прав УПЦ МП у міській раді підійшли вкрай ґрунтовно. Для скарги дослідили як вітчизняне законодавство, так і міжнародні нормативно-правові акти. Про серйозність переживань органу місцевого самоврядування за долю Московського патріархату свідчить і те, що представляти Почаївську міську раду під час розгляду справи господарським судом Тернопільської міської ради відряджали не рядового працівника юриста міської ради, а начальницю юридичного відділу. Але враховуючи резонанс у засобах масової інформації з метою уникнення маніпуляцій та перекручувань, міською радою 21 жовтня було подано заяву до суду про відмову від апеляційної скарги. У свою чергу Західний апеляційний господарський суд відхилив апеляційну скаргу Української православної церкви Московського патріархату і залишив у власності держави будівлі Свято-Духівського монастиря Почаївської лаври на Кременеччині. 31 жовтня в судовому засіданні Західного апеляційного господарського суду Почаївському Свято-Духівському монастирю Тернопільської єпархії УПЦ відмовили в задоволенні апеляційної скарги. Рішення Господарського суду Тернопільської області від 14 серпня 2024 року, яким повністю задоволено позовні вимоги Тернопільської обласної військової адміністрації, залишено без змін. Слава Україні! Героям слава!